У 1513 році на світ з'явилася практично настільна книга усіх диктаторів та тиранів, в якій детально описані методи маніпуляції суспільством та способи досягнення мети за допомогою обману. Користується шаленою популярністю цей трактат і сьогодні.
Одним з тих, кого купують і читають, завжди є Макіавеллі, і насамперед його книга «Державець».
Из тех, значит, кого покупают и читают, всегда будет Макиавелли, и прежде всего его книга «Государь». Термин макиавеллизм обычно считается связанным с беспринципностью в политике.
Термін макіавеллізм зазвичай вважається пов'язаним з безпринципністю в політиці.
Неймовірно, але у 16 сторіччі італійський філософ Нікколо Макіавеллі вивів теорію політичного віроломства та підступності, яка ефективно працює і у 21 сторіччі. Тож давайте детальніше познайомимося з маніпулятивною технологією макіавелізму. Нікколо Макіавеллі вважається батьком політичної філософії, а його трактат «Державець» входить в рейтинг 30 найкращих книг усіх часів та народів. Макіавеллі був не філософом-теоретиком, а досвідченим практиком, оскільки займав різні військові, політичні та державні посади у Флоренській республіці епохи Відродження. Суть його теорії зводиться до того, що відсутність честі, моралі та совісті дає дуже багато переваг в управлінні державою.
Another one of Machiavelli's rules.
Одне з найголовніших правил макіавелізму – люди настільки примітивні і настільки схильні підкорюватися своїм потребам, що у обманщика ніколи не буде недоліку в жертвах.
Men are so simple and so much inclined to obey immediate needs that a deceiver will never lack victims for his deception.
Вчені визначають два види макіавелізму. Перший використовується правителями та політиками для маніпуляції суспільством. Другий вид застосовується для маніпуляцій на побутовому та міжособовому рівні. Це може бути колега по роботі або родич, який намагається експлуатувати вас у своїх інтересах.
Одна із ключових особливостей макіавелліста – це те, що він не є вашим відкритим ворогом. Тобто це не та людина, якій ви хочете набити обличчя. Ця людина начебто знаходиться на вашому боці. Він є душевним паразитом, він підливає олію в вогонь.
Науковці називають кілька причин формування схильності до маніпуляцій. Одних людей так виховували батьки, змалечку навчаючи, як отримати бажане. В інших це вроджена риса, тонкощі прихованого управління іншими людьми вони пізнають самостійно, методом спроб та помилок.
Макіавеллізм дуже часто поєднується з психопатією. Тобто ці люди не мають абсолютно ніякого співчуття, у них немає жодних почуттів, їх немає чим зачепити. Натомість іншими вони дуже добре маніпулюють.
У 1970-х роках вчені Колумбійського університету створили шкалу макіавелізму. За допомогою завуальованих питань вони визначали рівень егоїзму, цинізму та брехливості піддослідних, а потім сканували їхній мозок. Виявилося, що під час спілкування з емпатичними та альтруїстичними людьми мозок макіавелістів починає працювати вдвічі швидше.
Макіавелісти намагаються маніпулювати людьми не грубою силою, а тонкими, ледь помітними способами, такими як лестощі, обман, підкуп та залякування. У першу чергу вони знаходять слабке місце або найбільшу моральну цінність людини і завдають психологічних ударів саме туди, намагаючись влізти у мозок і перепрограмувати свідомість.
Згуртуватися навколо якоїсь цілі – це макіавеллізм, тобто оголосити якусь мету, яка згуртує натовп і відволіче від якихось інших проблем, або викликати у вас почуття провини, щось вам дати, і ви відчуєте, що ви маєте відплатити взаємністю.
Сплотиться вокруг какой-то цели – это макиавеллизм. То есть завести какую-то цель, которая сплотит толпу и отвлечет от каких-то других проблем. Или вызвать у вас чувство вины, что-то вам дать, и вы чувствуете, что вы должны отплатить взаимностью.
Головна зброя макіавеліста – харизма та вміння швидко зчитувати психологічний портрет жертви. Остап Бендер – яскравий приклад такого маніпулятивного типу особистості.
У мене є 400 порівняно чесних способів відбору грошей. Справа в тім, як знайти такого багатого індивідуума.
Якщо ж брати політиків, то до макіавелістів можна віднести Наполеона, Сталіна, Гітлера, Леніна, Муссоліні і Путіна на етапі становлення їхньої влади. А досягнувши свого, усі вони перейшли із розряду диктаторів обману в розряд диктаторів страху. Цікаво, що усіх цих тиранів об'єднує почуття неповноцінності, маленький зріст, деспотизм з боку батьків, недолюбленість, заздрість та різні психологічні комплекси. Саме для гіперкомпенсації макіавелісти і намагаються будь-якими способами пробитися у владу та помститися людству.
В біографіях відомих ворогів людства в очі кидається загальна для них риса. З ними усіма погано поводилися в дитинстві. Звідси у них сформувалася жорстокість, ворожість, заздрість, і, відповідно, вони не хочуть бачити інших людей щасливими.
Австрійський психолог Альфред Адлер вивів цікаву теорію, чому у владі переважають макіавелісти. На думку Адлера, у таких безпринципних циніків немає жодних моральних табу. Вони готові дертися наверх по чужих головах і тому мають більше шансів на успіх у порівнянні з конкурентами.
And I say you should imitate both the lion and the fox, and will not keep your promises.
Макіавеллі пише, що правитель має копіювати лева і лиса. Розумний правитель не мусить дотримуватися своїх слів, якщо це становить загрозу його статусу.
So you should not necessarily keep your promises.
Успіху досягають ті, хто бере приклад з лиса.
It is those who are best able to imitate the fox.
Ще у 16 столітті Нікколо Макіавеллі писав, що маніпуляція масовою свідомістю значно ефективніша, ніж груба сила. При цьому макіавелізм повністю не заперечує фізичне насилля, якщо це приносить результат. Але все ж таки психологічне насилля значно дієвіше. Для залякування потрібно залучити багато ресурсів. Крім того, агресія може спровокувати контрагресію зі сторони населення. Натомість психологічний вплив відбувається поступово і непомітно для основної маси суспільства.
Secondly, and of course this is where Machiavelli's notoriety arises, you've got to seem to be good.
Макіавеллі каже, важливо прикидатися хорошим. Ви можете вчиняти негарно, але маєте бути абсолютно впевнені, що виглядаєте гарно.
<laughs> That's very important. You can't always act well,
Отже, не бути, а здаватися – це найперший та найголовніший інструмент технології макіавеллізму в політиці. Тиран-макіавеліст прагне виглядати не узурпатором, який насильно захопив владу, а домоправителем і батьком, який дбає про спільне благо. Макіавелліст прагне виглядати популярним та ефективним менеджером. Для цього є багато методів, приміром, викривлення правди, спотворення інформації, звалювання провини на конкурентів та приписування собі чужих успіхів.
We are a small place in size, geography, the administration, the organization,
Ми маленька країна за географічним розміром, але за якістю людей, адміністрації ми залізна сила.
the fiber.
Колишній прем'єр-міністр Сінгапуру Лі Куан Ю – ще один типовий макіавеліст. Він показово кидав за ґрати своїх родичів та друзів, заряджав суспільство емоційними гаслами, маніпулював інформацією і завдяки цьому 30 років керував країною. Хоча, варто визнати, Лі Куан Ю виявився ефективним менеджером. Завдяки тактиці хитрого лиса він залучив в Сінгапур чимало інвесторів, що й забезпечило процвітання невеличкій республіці.
Мене часто звинувачують у втручанні в особисте життя громадян, так. Але якби я цього не зробив, нас би тут не було сьогодні.
Другий інструмент технології макіавеллізму в політиці – важливо створити не культ особистості, а статус селебріті. Причому бульварного типу, характерного для естрадних виконавців або кінозірок. Суспільство повинно не боятися правителя, а обожнювати його. На початку путінського правління маркетологи намагалися створити йому саме такий імідж, а почали вони з сувенірної путінізації.
На прилавки московського магазину потрапили футболки та чохли для мобільних телефонів з незвичайним дизайном. Колекція з зображенням російського президента Путіна викликала справжній ажіотаж.
За чашку зі Сталіним в СРСР розстріляли б на місці, а Путіна ліплять навіть на туалетний папір. І така іронія додала Путіну чимало популярності, оскільки росіяни сприймали як свого в дошку хлопця, вихідця з народу. До речі, прес-секретар Пєсков неодноразово казав, що Путіну ця сувенірка не подобається, але зупинити незовинну ініціативу охочих заробити на президенті вже неможливо.
Ми просто його продаємо як сувенір і все.
Третій інструмент технології макіавеллізму в політиці – калейдоскоп наративів замість ідеології. І чим заплутаніші та незрозуміліші тези, тим краще. Якщо лідер проголошує чітку ідеологію, то за її невиконання потрібно когось карати, впроваджувати репресії. А це свідчення слабкості режиму. Натомість у маніпулятора макіавеліста завжди є лазівки для маневру. І в цьому питанні не було рівних венесуельському президенту макіавелісту Уго Чавесу. Він міг годинами говорити про усе на світі і не видати жодної конкретики.
De monte hay una copla grabada, en cada estero hay un verso y un pasaje en tus cañadas.
Четвертий інструмент технології макіавелізму в політиці – скорочення кількості інтелектуалів та збільшення критичної маси неуків, які здатні аналізувати ситуацію. Незважаючи на репресивний устрій радянської влади, в Кремлі прекрасно усвідомлювали переваги такої форми правління, тому і ввели принцип зрівнялівки, де кваліфікований лікар швидкої допомоги отримував менше грошей, ніж водій швидкої допомоги. А інженер за 120 рублів став символом знущання над інтелектуальним прошарком мешканців СРСР.
Дуже легко маніпулювати суспільством, у якому немає освіти.
Очень легко манипулировать обществом, в котором нет образования. Поэтому один из принципов макиавеллизма – это такое, грубо говоря, воспитание быдла, восхищение чем-то низменным.
Тому один із принципів макіавеллізму це, грубо кажучи, виховання бидла, захоплення чимось примітивним.
Причому диктаторам не так важливо знищити інтелігенцію, як підвищити кількість неуків, щоби в їхньому потужному ревищі тонув тонкий писк інтелектуалів. Важливу роль у цій технології відіграє і вульгаризація суспільства, насаджування цинізму та егоїзму. На жаль, суспільна вульгаризація прогресує в усіх країнах світу. Зараз ви бачите соціальний експеримент під назвою «Багачка-біднячка. Хто більше нажебракує?».
Привіт, у вас є зайвий дріб'язок? Так, а нащо ви збираєте гроші? Хочу збільшити груди.
Неймовірно, акторці у відвертій спідниці, яка збирала то на косметичну операцію, то на новий мерседес, гроші давав кожний третій перехожий. $20 вона зібрала за 15 хвилин. Натомість, коли акторка постала в образі безпритульної, перехожі майже не дивилися в її бік. За годину вона не зібрала і 5 баксів. Цей експеримент свідчить про тенденцію до стрімкої аморальності сучасного суспільства, втрату емпатії та альтруїзму. І такий стан речей дуже вигідний правителям-макіавелістам, оскільки атомізованими, розрізненими людьми значно легше маніпулювати.
Розпадаються усі структури. Люди в суспільстві як атоми в газі літають десь у просторі. А це зручно для тоталітарного керівника, оскільки такі атомізовані люди-атоми не можуть створити організовану опозицію.
Експерти констатують, що макіавелізм міцно укорінився у владних та політичних структурах практично всіх держав світу. В сталих демократіях маніпуляція масовою свідомістю теж перетворилася на цілком звичну справу. Тому кожному суспільству, кожній окремій людині варто прочитати трактат Нікколо Макіавеллі «Державець» для того, щоб зрозуміти природу технології прихованого управління людьми та розібратися, яким чином маніпулятори-макіавелісти змушують нас приймати вигідні їм рішення.